Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми познайомимося з ВОЛЗом, це майстер технічного відділу Б Б С. Ким ти працював до війни?
Це загалом було продавець-консультант в магазинах техніки, таке от всякі підробітки якісь.
Яке в тебе було хобі?
Та різне хобі. Загалом це активний відпочинок, там рибалка, скалолазання, на великах гоняти постійно, таке. Та загалом по Україні путешествували. В Залізний порт раніше часто їздили. Таке до морів, в гори їздили. Ну, туди на потязі, а там вже звідти на великах поїхали. О, до нас гості прийшли. О.
Розкажи про те, як тебе мобілізували.
Не оновив документи, перевірили і запропонували поїхати оновити. І да. І ось я тут.
Як раніше виглядала робота в майстерні?
Ну, спочатку, не знаю, це було трошки хаосу, тому що всі займаються всім. Мало було людей недостатньо, тобто ти і прошиваєш, ти і паяєш, ти і ремонтуєш, перероблюєш, носишся з кута в кут, робиш все. Зараз це, звісно, вже трошечки більш помірно все йде, тому що і людей стає більше, люди нас йдуть. Ну, і кожен відповідає за свою ділянку роботи. Тобто так, звісно, ми всі взаємозаміняємі, але вже більше ти віддаєш себе повністю тому, що ти маєш зробити.
Що саме ти робиш?
Перепрошиваю на наші прошивки, налаштовую його під е, наш функціонал, під наші потреби і далі відправляю вже на обльотку його.
Розкажи про свої умови, в яких ти працюєш.
Дуже гарні умови. Ну, умови дуже тут дійсно хороші. Тобто, ну, що тобі ще треба? Дах над головою є, помитися де є, їсти є. Що відпочити можна, да. Є люди, які стригти в нас вміють нормально. Я, наприклад, ну, рік я не ходив в перукарню. Мене стриг наш побратим, який тут з нами. Ну, я його постійно просив. Ну, душ, та це не питання. Питання просто, наскільки ти хочеш собі зробити ці умови. А умови зробляться, було б тільки бажання. Душ то, ну, головне, щоб вода була. А душ побудувати то взагалі не проблема.
Як виглядає твій звичайний робочий день?
Ну, що, настало утро, прокинулись, перевірили, подивилися, ну, і, е, план робот, скільки чого треба робити. Все, пішов до хлопців, які перероблюють їх, ну, перероблюють керування, перероблюють там відео, дрони. Взяв вже готові до роботи дрони, до прошивки. І пішов до себе на робоче місце, і там весь день сидиш, займаєшся прошиванням.
Прошиванням, налаштуванням. Наш декілька людей прошиває, і ми розподіляємо між собою роботу і орієнтуємось по тому, скільки хто зробив.
Як ти відпочиваєш та як розвантажуєшся після роботи?
Тут складно сказати. Ну, перед сном люблю якісь книжки послухати, там якісь страшилки, якісь там розкази страшні, такі містичні. Ну, нравиться мені то. Інколи буває, що їздимо самі на полігон, просимо, що дайте ми поїдемо, трошечки самі політаємо. Плюс-мінус така от розгрузка.
Розкажи про колектив.
Я вважаю, що найкраща дружба – це коли ти можеш один одного в шутку послати. Ну, тобто це одні з найтепліших відносин. І у нас, ну, таке в колективі. Звісно, ми не посилаємо друг друга постійно, але відносини, ну, дуже добрі до всіх. Всі до другого однаково добре ставляться. Пілоти ще приїжджають, там постійно треба щось комусь поремонтувати, щось комусь переробити, щось комусь там підлаштувати. А так, так, ну, стандартно одні й ті самі лиця.
Як співпрацюють пілоти з майстрами?
Та напряму пілоти приїхали, сказали, нам треба от це от. Ну і окей, а на що вам це? Ну, тому що так воно не працює. І ми перевіряємо там з ними, дивимося, що і як, домовляємося, як це робити, як це перероблювати. Загалом не так, що прям багато потреб, тому що ми вже зробили таку одну лінію, стандарт один зробили, який всіх влаштовує. Тобто і пілотів, і нам зручно це робити, і пілотам зручно і простіше літати. Тому якихось таких потреб особих чогось ламати голову не завжди доводиться.
Чому ти продовжуєш робити те, що робиш?
Мені подобається відчуття, що вороги знищуються. Які прийшли до нас, вони всі були знищені. Оце от мені відчуття подобається. Це один з тих мотиваторів, через які я працюю. Мені подобається саме усвідомлення того, що вони розуміють, то, що коли вони приходять сюди, їх по-любому чекає смерть. І я в цьому допомагаю нашим пілотам, щоб вони ефективніше вбивали ворога.
Про що ти мрієш?
Мрію десь в горах собі біля озера збудувати будинок і жити там закритим від суспільства. Ну, це зараз таке, але ж, ну розумієш, через рік лінія зміниться. Тобто постійно все динамічно йде. І, ну, поки що отак якось.
Чи думаєш про кінець війни?
Ну, чим більше я про це думаю, тим менше мені хочеться про це думати. Війна не закінчиться скоро. Ну, це точно. Нема смислу себе на щось там надіятись, що от, от через місяць, через два точно. Проходить місяць-два і нічого не відбувається, вона продовжується, такий, ну, облом. Це тільки, ну, досаждає. Це заважає навпаки. Ні, зрозуміло, хочеться вірити, що там кордони дев'яносто першого року, на Москву підемо, там все там розвалимо, розбомбимо. Ну, звісно, хочеться вірити, що бачити це так. Але насправді я розумію, що це, скоріше все, буде, ну, як зараз всі кажуть, це зупинення вогню по лінії фронту. Якщо й буде, це, скоріше за все, на мою думку, буде саме так. А яка буде лінія фронту на момент припинення вогню, це вже невідомо тут.
Не можу сказати. Звісно, хочеться, щоб наші більше відтіскували е, ворога, більше знищували, щоб ворог тікав з наших територій. Але у ворога дуже багато м'яса. Ворог просто йде, йому наче начхати на смерть, плювати на самих себе. Ну добре, будемо знищувати. Ну, це не просто сидіти на кухні і обдумувати, коли там воно закінчиться, як воно закінчиться, на яких умовах. А якось діяти, щоб цей кінець був швидше. Це і донати, і допомога і З С У, допомога окремим солдатам, тому що є багато там солдат, які окремо там просять для них особисто підтримку, якусь, якусь допомогу, волонтерку. І ну, треба діяти. Треба діяти так, як діяли люди на початку війни. О, всі об'єдналися і пішли всі проти ворога, просто звичайні люди. Ну, тобто знайти своє ремесло і як воно допоможе приблизити війну, е, ну, вигідно для нашої сторони. Тобто робити свою роботу на благо України.